Всім привіт! Обіцяв, що зроблю серію за це, як я, за, за те, як я попав в це місце, де я тепер ночував. Е, зранку, зранку план був такий, щоб доїхати до водопадів Форсен, там вони якось так називаються, сімсот сорок кілометрів від того місця, де я вчора ночував. Планував доїхати, пофоткати, політати і їхати далі до Санта-Клауса. Ну, <clears throat> силами не розчитав, не так воно все, як їздити по Україні. Гружений, автобан, ноги затікають, по автобану йдеш сто десять - сто п'ятнадцять, купа фото, відеокамер. При тому, що не просто стоїть знак, а їх нема. Вони такі стоять. <coughs> Приходиться тормозити, йти в колоні, дощ, сонце, дощ, сонце, роздіваєшся, перевдягаєшся. Е, Одним словом, вже сюди доїжджаючи, прийняв рішення, що буду ночувати десь біля цих водопадів. Зараз я сорок кілометрів не доїхав до водопадів, почав шукати місце, де ночувати. Ну і от, і от виходячи з того дальнього поворота в цю сторону, так же сонце світить на мене, як і тепер на камеру. Я бачу байкерів. Отак от байкери стоять, я отак дивлюся, приймаю вправо на цю площадочку. Думаю, зараз я тут спитаю на ломаному, як мені дозволяє, що да як, куди, де можна заночувати. Коли я вже під'їхав зблизька, я зрозумів, що байкери так собі. Тобто байкери трохи не живі, байкери трохи самодільні. Хтось до цього всього руку приклав дуже чітко. От. Е, я ну, зупинився, це по праву сторону. Я глянув, ну, поняв, що не воно. І звернув увагу на, на ліву сторону. Зліва в мене виникла така от картина. Е, я спустився сюди в двір, куди я зараз іду, став. І з того всього, що я побачив, я зробив висновок, що це якийсь мотоклуб. Мотоклуб, може автоклуб, може ще щось. Ну, така от картина, да? Тобто не знаю, в кого які враження би виникнули. Тобто справа ви бачите те, що бачите. От. От. Ну, а зліва це туди, куди я заїхав. Тобто купа техніки, купа всього, опять дяпік, опять отакі от. Я буду йти знімати те, що тут я побачив, ну і розказувати. Зупинився.
І почав шукати когось. Тут, ну, друге, дивлюся, техніка. Ніхто не виходив, вже сідав на мотоцикл їхати, вийшла жіночка. Ми з нею, ну, розговорилися, вона ну, по-англійськи знає. Я пару слів, плюс щось руками, пальцями. Тобто, благодаря Call of Duty Medal of Honor я англійську знаю, скажімо так, трохи щось об'яснити можу. От. Пояснив, що, ну, пояснив, що мені кемпінг на одну ніч, що я рано уїду, що заплачу, тобто одно друге. Вона сказала, що ні, тобто тут газон, тут кемпінги ставити ніде не можна, ну, палатку ставити ніде не можна. Я кажу, ну тут раз не можна, то ну все тоді. Е, вже е, хотів іти. Думаю, води попрошу, тому що зранку купив, я що я купив три літри і вже всю випив. Вон, бачите, який газон. От. І вже всю воду я випив. Вона, да, взяла ту каністру мою п'ятилітрову, пішла набирати. Я взяв ту каністру, сідаю на мотоцикл, вона мені говорить, що якщо я хочу, то можу спати от в цьому будинку. От. Естественно, що я не то, що хочу, я просто мріяв спати в такому будинку, бо мені було цікаво, з чого він, як він, що всередині, тому що я їду по дорозі і ці будиночки бачу, а, ну, і бачу їх раніше по Ютубу, там, телеку, а ніколи так не був всередині. От. Ну і вона говорить, добре, ну, я кажу, ціна. Вона називає якісь цифри у їхніх кронах. Я не можу перевести, бо і цифри не розумію, добре на пальцях починаю считати. Просто дістаю телефон і кажу в євро. Вона пише сорок євро, я беру кошельок, у мене в кошельку тридцять євро і п'ятдесят. Ну, п'ятдесят є більше, але дрібними тільки тридцять. Ну, кажуть, беріть п'ятдесят. Вона каже, ні, давай тридцять і на тому фініш. Я дав їй тридцять євро. Вона мені показала той домик і каже, що запитала, коли я буду уїжджати. Я кажу, година шоста-сьома ранку. Вона каже, ну ми вже типу не побачимося, бо вона йде на нічну роботу. Ну, видно, десь, десь працює. Тепер по цьому всьому, що я тут вже пройшовся, я побачив. Не можу поняти, що це таке. Вон навіть ліхтарі засвітилися, так? Тобто заборів між сусідами там нема. Там є якісь машини. І там є якась Ауді стоїть. Ну то, походу, віддільно все. Тут це батут, е, цей дом на колесах, якась як лаунж-зона, віддих. Тобто для кого, що, якщо це все зроблено тільки для туристів того одного доміка, там нема де. Я зараз піду вам покажу цей домик, там нема де. Палатки ставити не можу.
Е, дома на колесах. Ну, я щось не бачу комунікацій. Тому що дом на колесах треба якісь, напевно, шланги, воду, кудись біотуалет. Щось, ну, я не це. Але тут досить гарно. Це все покошено. Тільки чого вартує це все покосити і доглянути. Тобто, щоб ви розуміли. Е, от. Е, тут стоїть джакузі. Такий от. Тут криша, це палатка би мала бути. Це я навіть не знаю, що. Комарі, правда, літають. Хочуть мене з'їсти. Ну я не даюсь. Це я не знаю, що це щось варити, коптити. Не знаю, що. Тенісний стіл стоїть. От. Там далі, якщо придивитися, от щось дуже похоже на баню. От. Щось на баню. От тут, от, е, тут я вже замітив глибинний насос, тому що він гудить. Вона може, може стиральну машину включила, може ще щось, а він час від часу гудить. Вона казала, що йде на роботу, а це все зробив її crazy. Е, коротше, я так поняв, чокнутий муж. Ну, видно, вона так думає, що він чокнутий. Насправді я так не думаю. Тому що це все вартувало зробити. Вон тут теж така от зона відпочинку. Може, вона тут просто живе, а як доглядає за цим, а власники цього всього господарі інші. І це просто як. Ну, не знаю, тому що, ну, навіть якщо вони беруть сорок євро за цей будинок, ну, ти, ну в місяць тисяча двісті. Е, при їхніх тут цінах і цьому це все утримати, це ж видно, що трактори не ржаві якісь там, це все доглянуте. Ну, видно, сезон лише відкрився, я так думаю, що тут може тільки місяць тому, як сніг зійшов. Тому що, ну, ночі нема. Тобто це вже зараз, ну, я почти-почти біля поляр, біля полярного кругу. Не знаю. Тобто ці всі машини, воно не є, що там десь у когось, як є в нас в Україні, за домом стоїть, ржавіє. Воно все ухожено, трактори, машини. Готовий сказати. О, тут така от теж штука. Це я вже насвинячив, не переживайте, я приберу. Тому що я прийшов, зразу помився, постирався, поїв від душі. <clears throat> Постарався їхню посуду навіть не брати, нічого. Сам собі зварив. Зараз тільки піду в умивальник помию.
І на тому фініш. От. А тепер я вам покажу, як виглядає цей будинок з середини. Ну тут теж, бачите, так от, такий як ганок, як у нас кажуть. Е, він стоїть на таких як брусях. Фундамент такий. Це якась керамічна плита пофарбована. Це не дерево. Це керамічна плита якась. Таке якби шифер. Оце дерево. Ну це похоже на прибудову. Це похоже на прибудову. Або щось одне до, до другого. Ну, це дерево. Це опять керамічна така плита. Це дерево. Все пофарбовано в червоне. От. Так от зі всіх боків. Тут біле, там червоне, двері червоні. Ну, воно контрастно так виглядає. Ну, точно так і ті, і вони всі тут такі ці домики. От, йдемо всередину. Ні-ні, я тут хазяїн. Ага. Шучу. От такі, така ручка. І такі двері. От. Двері дерев'яні. Тобто, дивіться, скло, між прочим, щоб ви не думали, а то склопакет. Вони виглядають тільки ззовні так, але насправді то склопакет. Так, роззуваємося. Е, наверх я не йшов. Вона питала, я сказав, що не треба. Ну, то за тридцять євро я вже хамити не хотів. Рішив, що не треба. Отак тут всередині. Це все обшито таку вагонку з дерева. Тут запах такий старий, як колись старших людей, от такі включателі. От, оце кухня. Гляньте, яка кухня, яке радіо. Оце такий тапчан. Хто пам'ятає, така посуда, часівник. От. Такий стіл на п'ять персон, може більше, камін, холодильник один. Там холодильник з морозилкою другий. Отакі шкафи, при тому, що це ну, не такі, як у нас Д С П, це шкафи з, з дерева зроблені. Не хочу просто лазити по цьому. Такий сервіс. Ваги, ваги такі. Це мені дали від комарів. Може, не пригодиться. От.
Є, правда, посудомоєчна машина, але мені не треба посудомоєчної машини. Я свій походний набір зараз так помию, замочив, щоб це мікроволнова, бачите, такі от. Воно все так зроблено. Не знаю, ну тут все є для життя. Оці приправи, вон, подивіться. Тобто все є, це все працює. У нас в Закарпатті це називалося верета. Їх всі викидали. А, а тут дивіться як. Наскільки воно все воно квіти. От може вона тут живе. Телефон, да? Це фанера. Це таке якби вагонка. Ну це структурне, це не вагонка. Вон такий включатель. А, світла, напевно, такого нема. Щось відрізали. О. Вентилятор дали. Дзеркало таке. Ну так воно все виглядить. Я вам скажу. Це двері теж дубові, дерев'яні, не Д С П. Тобто це оце як такі та обтяну, каркаси обтянуті цей. Отак виглядає душева. От. Тобто воно ззовні, це таке якби лінолеум або П В Х, оцей, що басейни обтягають. І воно всюди так обтягнуто. Бойлер. Така от. Ну, невелика душова, але мені достатньо. Враховую, ну, мені дев'яносто кілограмовому е, достатньо. Наверх іти не буду, тому що незручно. От. І от дивіться, сонце ще. Я вчора ночував звідси за п'ятсот, за сімсот кілометрів. Так е, ночі темно було тільки дві години. Я поспав чотири, може за те, що мені так, за, за то сьогодні, може, і так мені пішов погано цей маршрут, тобто тяжко. Але може за те, що я вже четверту добу їду. Коліна, коліна болять і ну, коліна ще, коліна дуже ломить на сон. І от такі от, отакий домик. Заборів нема, нічого нема. Тишина. Коротше, це напротив, де я живу. Людина реально, походу, була, ну, є на техніці помішана.
Тобто скільки тут всього. Або це якийсь автосервіс, або я не можу поняти. Тобто це ж купа бабла стоїть. Подивіться, скільки там. Йо-моє. Або він якийсь раритет мужик тримає. Ну, вольветів. Вольвів тут скільки хочеш. Я так нічого рухати не буду. Мерседес, дивіться, який старий. Альфа-Ромео. Фіат. Оці лампи, бачиш? А тут все на них. Я таке бачив тільки в Америці. Ну, в Америці, де я, де Америка. По тому. По Discovery, що там люди отак от колекціонують, і у них то стоїть просто так от безхозно. Фіат, Peugeot. Якийсь воєнний, армійський чи що то. Надіюсь, зараз ніяка собака там Mitsubishi. Ніяка собака не вчиться. Авторозборка. Так не похоже щось. Хоча є запчасті. Вон таке. Комарі жруть, мам, дивіться, скільки Volkswagen. Ох, нам би на війну пацанам такі. Перший клас. Мерседес. Ну, то есть це якісь такі машини. Вот, Вольвета. Дивіться, які ці старі Мерседеси. Тож вони денег коштують. Їх відреставрувати. А може він реставрує. Цей хазяїн цього всього. Може він реставрує. Не знаю. Але техніка тут, конечно, зачетна. Походу, Volkswagen ціна. Полугрузові. Це роботяги машини хороші. Походу, дровами ще займаються. Тобто, видно, пилять, складають отака машина. Десь, напевно, на продаж, кому треба. Але, блін, страшне діло. Що то, саби? Ха. Ні, ну це, напевно, колекціонер, я тоді не розумію. То що, МТшка? Да. Хм.
Мерседес три. А це що? Це якесь типу, блін. Участвувати в гонках. Мерседес три, то Defender чи що? Toyota, Land Cruiser старий. Volvo, дивіться, яка стара. Ці лампи, блін, напевно, як включав, то люди вішались, хто на зустріч їхав. Дивіться, який де Land Cruiser Toyota старенький. От його притарабанити би до нас. Крутяцька машина, шкода пропадає все так. Скільки техніки, блін. Хм. Повезло мені якось отак от зупинитися було. Там Mitsubishi Eclipse бачив. Що собі йду. І таке би пацанам на війну підійшло. То це би й сам погоцав. Десь туди у нас за Закарпаттям горами. Угу. Це в нього було, я так розумію, другий варіант. Оце стояло на цьому. Попри дорогу почту. Скринька. Хе. Чудак чоловік. Volkswagen. Гольфи, Volkswagen. Ковши, да, Mitsubishi. New Beetle. Це снігоход. Там теж який Мерседес старенький. Якось так люди живуть. Осторожно. Ребята.
So many cars. Oi, oi.
Угу.
Ah. I see it.
Мерседеси. О! Good Мерседес.
Oh, yeah, the best, best, best car. Oh, one twenty-three, the best, best, best.
Ага, Мерседес. Good.
Oh, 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 very good.
Нет.
And this starting much,
Угу.
much money. Oh, in, in, in Germany, Europa, this is at least ten thousand euro.
Much money. Угу. Угу.
In, no, old Volkswagen.
Це сто десять тисяч євро. Чо собі?
Not in Sweden, but in Germany.
<coughs> Ну, не тут його зробив.
Same, same, much.
Opel Torino, копія Москвича.
Nej, Olympia.
Олімпія. Це був пожар, згоріло.
You see this machine, a B, B M W
Б М В. Угу.
V four. And this is a funny
<laughs>
motorcycle. <laughs>
Амфібія.
No, <laughs> no, but I move. This is Swedish from nineteen forty, something very old.
Так.
You know, I like Mercedes.
Я бачу.
Mercedes fan.
Люб Мерседеси.
<laughs> So, the best. Old Stari Mercedes, not, not Novia. Stari Mercedes was best.
Ух.
This new Mercedes is not so good.
<laughs>
Nice song.
Гляньте, капець, дивіться, цей трактор працює. Димить, правда, йолки-палки. Іду ще зараз коптером політаю, подивлюся, що та як. Завтра будемо мати водопад. Ну і будемо їхати в... до Санта-Клауса. Там опять же десь ночувати. І тоді вже будемо, буду йти вверх на Нордкап.